Всім привіт! Вибачте за таке погане світло, просто в мене відключили світло. Ми зараз з вами будемо клеїти мої останні пакетики. Я буду е, скоро вже робити нові. Ось такі от сто пакетиків маленькі. Просто в мене все строго по. Е, не розумію, як це сказати. Е, Добре. Ось такі от маленькі сто пакетиків. І ось ця от в мене нова колекція. Е, там, там усе рожеве. Ось вона зараз я вам покажу її. А ось тут, от в мене все перепечаталось, тому я тут написала немає і не буде. Ось так от. Ось це от вона, ця колекція. Вона буде невеличка, як і нігті. Ой, де тут нігті? Як і нігті. Ось тут от просто отак от я наклеїла вже. А ось тут от просто нігті. Просто ні, там один ні, нігть, ну ось так от. Ну, ви зрозуміли. Перше ми, ми будемо відкривати сто пакетиків. Ось ці от. А, так, де там в мене сто пакетиків? Це маленькі, тому великі. До побачення, ось маленькі. Ось маленькі сто пакетиків. Ось так от. Там вже в мене новорічна шапочка. Е, ось в мене що там? Ну, ну що? Зараз, вибачте. Зараз я це все дістану. Там дуже багато. Ну, чого воно там не достається? От чого ти не достаєшся? Е, добре. Ой, я вже й забула, що це. Ну, добре. Вперше в мене. Ладно. Давайте усе по черзі. В мене так. Ось така от новорічна ялинка. Ой, що там в мене з плечем? Добре, потім переклею. Ладно. А, я забула. А, ось це от. Новорічна ялинка. Ось. Зараз я її відклею. Ну, чого ти? Я так ніколи нічого не зроблю. О, нас нарешті. Ось така от новорічна ялинка. Ось. Е, ні, вона дуже велика. Можна її Добре, ну. Потім в мене ось така от табалапка, табалапка. Ось така от. Там російська пісня, там був такий тренд колись. Ну, я не буду це співати, тому що це російська пісня, я не хочу. А, далі в мене ось таке от сонце, сонце. Ой, сонце, сонце. От. Далі в мене іде ось такий от маленький привид. Е, ось, ось. Те. Далі в мене воно схоже на банан, але це луна не повна. Це не вот это полнолуние, як його там. А як його клеїти? Так чи так? Буду так клеїти. Далі в мене саме смішне, ну не знаю, як для вас, то для мене да. І це попа. Ось така от маленька. Ось. І її можна ось сюди от. Ну що, тепер е, переходимо до іншої колекції. І це в мене нова колекція, маленька дуже. Е, і це ось ця от рожева. Я тут робила. А як? Та ладно. Ось так от. Ну, відкривашка ось тут тут. Ну ладно, добре. Відкриваємо. А що там в мене? Е, перше в мене ось такий от котик. Котик ось такий от. У нього морозиво в ручках. Ой, в лапках. Далі в мене ось така от капібара, вона в мене не вийшла трохи з лапками. Тому вже тому, тому, тому. Далі в мене ось такий от тюлень. Ну що, будемо зараз клеїти. І це і все. Ладно. Перша в мене капібара, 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 капібара. Ось сюди, от, ось так от. А далі в мене йде котик. Він в мене краще всіх вийшов.
Ну, навіть у них, у цього котика, різні лапки. Ну, ну так в мене вийшло. Ну, ось. І ось такий тюленчик. Ну і все. Е, на цьому закінчилося. Я буду робити ще пакетики і, мабуть, ще нову колекцію. Е, але я дуже сильно забросила ось цю от колекцію ММ два. Вона дуже см- ну, не дуже смішна. О, вот эти мене дуже смішна. Це паличка з говном. І з блискітвами. Или как это выговаривается. О, добре, вибачте. Е, ось це от, мабуть, я буду вже завтра робити, чи пос, післязавтра. Е, я буду це робити в четвер. Е, а от завтра буду робити, мабуть, червоне. Ось це от. Червоне. Отак от. І буду робити, мабуть, ось ці от нігті, і буду робити колекцію нову. Ось тут от. Я не знаю яку, але я щось придумаю. Всім пока!